Подивись, на що Іван сьогодні буде ловив. Дивися, яка сильна. То метрова риба, чи що? Подивіться, на що Іван сьогодні буде ловив. Сьогодні на каналі новинка, ось такий невеличкий воблерок з бальзи. Буду сьогодні його тестувати. Цього я зимою на форель ловив, теж буду його кидати. Ну, купив отаку біду на пробу, чатербейт, наскільки я пам'ятаю, то називається. До цього воблерка поставлю ось такі ультращупакові <laughs> трійники. І також, щоб по ямках трошки пройтися ось таким, ну, красивим натуральним силікончиком. Ну і що, вудочка буде до цього така з тестом від 2 до 12 грам. Намотаю ось такий от шнур. Павук <laughs> 12 якийсь там той. Неважно. Тоненький, гарний шнур. Ну і катушечка така теж невеличка, якраз буде для такого спорядження. Не буду затягувати, я то все зараз комплектую і почну рибалку, і почну далі знімати відео. Ну що, друзі, я готовий, вудочка, шнурок, не знаю, так дивно намотало, тут зверху саме більше. Не знаю, добре, не добре. Акуратно будемо закидувати, би не хапнуло бороди. Попробуємо. О! <laughs> Аж непривично після таких дренів отаку невеличку вудочку взяти. Воблерок рівно працює, гарна гра, плаваючий. І зараз будемо шукати попри очерет, біля очерету щучку. О, досить так навіть глибоко занурюється. Рівна проводочка і щучка. Може, окунець. Цікаво буде, як на ту вудочку тягнути щуку, але будемо пробувати, подивимося. Не знаю, наскільки фрикціон треба попускати, але наразі так в середньому я затягнув. Акуратно будемо витягувати, якщо щось клюне, а ну чи твічиться. О, твічиться. <laughs> Дивись, яка зараз щука буде. Там трава, той воблерок так досить глибоко йде. Так, що там по характеристикам цього воблера? Цього воблера я робив зимою. Не пам'ятаю вже, що там, як там. Матеріал бальза, невеличка вага, ультралайт. Я з собою взяв велику вудочку, так що, можливо, і не цілий час буду ловити на це. Якщо будуть клювати такі пістолетики, ну то Варто би було попробувати щось таке більше зловити. Ну, а більше зловити, то треба якогось джерка засадити. Давайте швиденько з вітром пливемо і обловуємо. Шукаємо чисто активну щуку. Подивися, який окунець гарний. Засандалив. Ха! А ну, може, то окуні будуть клювати. Так, друзі, я маю охоту сьогодні поджигувати. На силікончик, тонесенький гарний шнур, воно собі відпаде і гарно відчувати хоч якусь покльовочку. Дивіться, окуня я вже зловив. Щоби на джиг зловити щуку нарешті, то таку гарну покльовочку таку відчути, дзвінку. О! Для чого? Гарно ж клюнуло, ну для чого ти зійшло? Щось було. <laughs> Щось було. Дивіться, взяло і зійшло. Я не відчув вудочку, як то тягнути на ультралайт щуку. Напевно, була щука, тому що біля очерету окунь так, не знаю, чи то так дуже сильно любить сидіти. Але щось клюнуло. Приплив біля очерету, трошки покидав і щось клюнуло, бо я вже ловлю десь 2 години. Ну і ні одного клювання я не получив. Кидав різні вже ті всі приманки і на джиг. А, ну як, одного окуня хіба що зловив. Але так то результату нема ніякого. Я пливу зараз в другу частину озера. Можливо, тут немає щуки, вона іммігрувала в якесь друге місце.
А тут немає її. Або, ну, я не повірю сьогодні, що вона не клює, тому що ну, погода ідеальна. Щуча погода. Температура води 22,5 градуса. Досить велика. Не встигла охолонути за ніч. А було так досить свіжо. 10 градусів чи скільки. Але зараз вітерцем її продує, кисню нажене, трошки прохолоди і щука. Ну, щука має активуватися. Ну я. Дивіться, я кидаю і нічого. О, траву. А можливо, стратегія сьогоднішня не на маленькі приманки. Але наразі ловлю так, щоб конкретно знати, чи воно не клює, чи то просто не це місце. Ну а далі перейду на свої любимі джеркбейти. Подивимося, що з цього вийде. Подивися, я вже скільки ловлю, я не можу розловити цього воблерка. Я не знаю, можливо, біля берегу немає риби. Або просто не хочу вона того кольору. Подивись. Поміж траву, поміж берег, поміж то. Він трохи, я так замічаю, сьогодні так рибка більш поверхноста, а той воблерок так трохи глибоко йде. Навіть досить глибоко, там така більша трошки лопатка. Ну, але нічого, активна гра, він тихенький, <laughs> ультрафіолетовий, ультращупаковий. Не клює. Один окунь зранку і все. Пробую рівно, пробую підтвічити і пробую максимально його розловити. Щось там ставлю, пробую інакші приманки, але вертаюся все одно до цього воблера. Може, знайду підхід до нього і може буде гарно на нього клювати. Сонця нема, вітер, деколи покрапує дощик, а щука не клює. Ну, літня щука. Так. О, бачите, треба вважати, так як кажуть, підводні ті, воно дуже, дуже тверде, гачки гострі і дуже зачіпається. І би зараз не втратити воблерок. Хвороба тих воблерів, от перечіплювання за поводок. Не знаю. О. А хвороба, вітер дує, його ковбасить.
Тільки що був якийсь контакт, але я думаю, що це був невеличкий окунь. Щось тріпнулось, ну, але можливо і щука. Але щоб не заглотити такого невеличкого воблера, ну то я не знаю. То я не знаю. Не клює сьогодні взагалі. Не клює, я буду джерка зараз ставити. Доловлю тим воблером той бережок і ставлю джерка. А заки я отаке роблю. Заки то воблер глибоко йде, траву чіпає. А подивися. Якщо на якір стати, бо то я зараз пропливу всі місця, а толком не половиш. Так, друзі, ну ноль. Повний ноль. Давайте я ще трошки попробую покидати більшими приманками, джеркбейтами. Як ні, ну то я їду додому, тому що якщо повний ноль, нічого не клює, не варто тратити час, а їхати краще додому. Давайте, половлю джеркбейтами. Як нічого не зловлю, то взагалі того відео не буде. Все. Ну і що ти хочеш? Дивися, я почав джерком ловити. То гарна риба. Дуже гарна риба. Як мене вітром несе. Ну от, друзі, дивіться, яка гарна щука на такий світленький джеркбейт. Щучка йде собі далі плавати. А ми продовжимо далі. Ми продовжимо далі рибалити на ось такий світленький джеркбейт. Дивись, 11:34, цілий день я там тою дрібонькою, тим маленьким воблерком покидав і ну нічого. Окуня я не рахую. Шкода, що він здох. Я думав, що може ще окуні будуть клювати, але одного не знаю, почищу, посмажу, Роберт з'їсть собі. А я продовжу далі щуку ловити.
О, дивися, <laughs> дивися, що робиться. Ну, дивись, ще одна щука тільки що клюнула. Я її бачу, як вона стартує, я зашвидко підсік. <laughs> Вона не встигла. І ну і що? І дивись, невеличка щука. От маленького воблера не хотіла, а джеркбейта, дивись, джеркбейт як воно її провокує. Літні щука хоче джеркбейт, хоче щось більше, а не малесеньке. О, дивися, який ударище був. Просто ударище. Дивися, і то чуть-чуть відплив на бік, і вже щука була. І що? І що ти думаєш, почався кльов? Ні, ні, не почався кльов. Просто щука хоче джеркбейта. А я вже починаю замерзати. Вітер дуже, вітер дуже сильний. Холодно. О! <gasps> Дивися, 70-ка зійшла. Ай-яй-яй-яй, камера, камера, я знову мушу цикнути камеру. Я її не тягнув, а просто вона болталася. Але то велика риба була. 70 плюс. Подивись. Подивись, що робиться на такий біленький джеркбейт. Так, тільки що була покльовка, мікрофон в мене сів, там звуку не буде. Не знаю, чи там було записано, там щука вилетіла прямо з очерету. Тут проводочка була, щука, я бачу просто, як відбила дуже сильно цей воблерок. Вітер дує, мікрофон сів. Наразі продовжую ще, зараз година 12:20, буквально ще пару хвилин і їду додому. Я би вже їхав, але от до кінця оцього очерету я пропливаю і їду додому. Дивись, джеркбейт приносить ще одну щуку, друзі. Дивись. Бачиш, що робиться? Бачиш? Бачиш, що робиться? Ха. Ось така щучка. На джеркбейт. Хопа.
То метрова риба, чи що? Що то таке? Яка метрова риба? <laughs> У, як воно потягнуло, друзі. <laughs> Диви. Ви що робить? Опа! Чу-чу-чу. Третій щупак на джеркбейт. Ага. Ах ти. Ти подивися, тріп-тріп-тріп-тріп. І зійшла. Дивися, який удар був. Тотальний шалений удар. Дивися, яка сильна риба, як вона ввалила. Я не знаю, що то за риба. <gasps> Ні, ну будь ласка, ну та чого ж ти? Ну чого ж ти? Ну дивися, така величезна риба. Така ж величезна риба мені зійшла. Ну, друзі, дуже сильно клюнуло, віддай вудку. Риба потягнула, дуже сильна риба. Це була велика риба однозначно. Дивись, над травою собі сиділа. Шкода, ну зійшла, то зійшла, ну що я зроблю? Ну і що я зроблю? Станемо на якір трошки. Головне, що цей момент я записав, тому що перед тим була виключена камера, і от власне я приплив на це місце і включив камеру. Ну і дивись, гарна рибка клюнула.
Дивися. Скубнула. Ша! І все. Треба їхати додому, коли воно такого робить. Скуб. От взагалі не кусала, от легенький тюк в вудочку. Тобто вона закритим ротом відбила цього джеркбейта. Ну і в тому моменті не <laughs> засіклась. Тюкнула. Є вона тут. От, знову не попала. Що, друзі, на сьогодні ось така рибалочка. Купа-купа часу я провів, майже цілий день. Рибки трошки половив, я не пам'ятаю, 4 чи 5 щук було. Ну і дуже багато клювань нереалізованих. І тільки що одна дуже сама більша за сьогодні щука, сама більша атака, дуже сильно шарахнула, трошки побилась, на жаль, зійшла. Сьогодні мала бути рибалка на такий невеличкий воблерок. Ось він є. Я на нього ще буду ловити. Ото ще навіть, ну то, що може куснула тут тоді щука. Я ще на нього буду знімати окреме відео, а сьогодні відео перейшло в ось такий от джеркбейт. Шаблон цього джеркбейта на каналі вже є, є окреме відео, буде посилання в описі під відео, хто собі хоче скачати такий шаблончик або подивитися, як я розловлював колись такого джеркбейта. Посилання в описі. Ну а на сьогодні все. Рибка сьогодні активна, активна на джеркбейт, не на малі приманки. Так що дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі до нових тих джеркбейтів. Так? Так. Все, бувай, па-па.